Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео хочу познайомити вас із собакою сміхакою Мопс. Мопс – декоративна собачка, виведена в Китаї. Зріст двадцять шість тридцять два сантиметри, вага шість вісім кілограмів. Середня тривалість життя тринадцять п'ятнадцять років. Також у Китаї були собаки дуже схожі на мопса – Хапа і Ло Цзе. На жаль, мопсики схильні до проблем з очей, наприклад, хронічна ерозія рогівки. Вони кумедні, добрі та забавні. Їх дуже важко привести до агресії. Люблять веселих людей і тих, хто з ними грає. Підходить недосвідченим господарям. Вони вперті. Мопси хроплять. Попередження. Агресія один із п'яти зірок, активність три із п'яти зірок, схильність до линяння чотири з п'яти зірок, здоров'я одна з п'яти зірок, розум чотири з п'яти зірок, шумність чотири з п'яти зірок, потребу спілкування чотири з п'яти зірок, дресирування також чотири з п'яти зірок. Лайфхаки щодо дресури, дресирування. Перший лайфхак – займайтесь не частіше двох разів на день і бажано до їжі. Не повторюйте одну команду більше трьох разів. Заохочуйте песика смачненьким. Він любить гуляти півтори години на день. Сторожовий пес. Ладнає з іншими улюбленцями чудово. Через коротку морду мопсикам важко дихати. Ех, особливо в жарку або вологу погоду. Під час спеки важливо забезпечити багато води та уникати надмірних фізичних навантажень. Стежте за їхнім харчуванням. Вони схильні до ожиріння. Нові продукти треба обережно вводити в раціон. Відслідковуйте алергічні реакції. Навчайте мопсів дресируванню, так як і у всіх собак, з раннього віку. Вони сміливі та допитливі. Мопсу все цікаво. Уявіть собі, через невеликий розмір мопси можуть не підійти для сімей з дуже маленькими дітьми, які можуть випадково поранити їх під час гри.
Фірмові складочки на тілі собаки придбали не відразу, а в процесі селекції, хоча зморшки на лобі в них уже були. Китайці вирішили, що в них ці зморшки зашифрований таємничий іерогліф. У давньому Китаї мопсів здебільшого заводили імператори та королі. Але треба відзначити, що мопси не сиділи в палацах на оксамитових подушках, як ви вважаєте. Деяким довелося працювати. До речі, хочу вас спитати, чи є у вас мопсик? На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!